В кінці нашої програми буде чудова розмова з відомим в світі українським композитором Валентином Сильвестровим. Але перш ніж перейти до цієї розмови, торкнемося ще однієї дуже важливої теми. В суботу в Києві стартує кінофестиваль «Молодість». Це визначна подія в культурному житті України. Зараз це вже визначна подія в культурному житті Європи. А колись була визначна подія в культурному житті в основному Києва. Я пам'ятаю свої студентські часи, коли всі київські студенти найвищою нагородою для себе от вважали отримання запрошення на кінофестиваль «Молодість». Цей фільм в суботу стартує з прем'єри, української прем'єри, вірніше, фестиваль в суботу стартує з української прем'єри фільму Єжи Гофмана «Варшавська битва». Трейлер про цей фільм ми зараз подивимося.
Tam tam nam pam pam param pam pam tam sam.
Za co? Ja nic nie zrobiłem!
Bracia Włościanie na wszystkich ziemiach polskich.
Niech każdy z was spełni swój obowiązek.
Aby w każdej wsi zdolni poszli do armii.
Musi nam się udać.
Na wojnie wszystko jest w rękach Boga.
Z czasu na czas my oswobodим столицу Польши!
Варшавська битва тисяча дев'ятсот двадцять. Новий фільм Єжи Гофмана, а в нас в студії Андрій Халпахчі, багаторічний натхненник і організатор, і керівник кінофестивалю «Молодість». Дякую, пане Андрію, що ви до нас сьогодні прийшли.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Про що цей фільм?
Ну, по-перше, треба подивитися. Я думаю, що, на жаль, не так добре знають у нас історію, як мені сказали вже і поляки, що і в Польщі вже не так знали цю історію. Ця битва, як битва, як стратегія, знаходиться в історії світу на вісімнадцятому місці від античних часів, від Олександра Македонського. Це одна з найкращих стратегічних перемог якоїсь армії над іншою. Відомо історично, що плани, це була концепція Троцького, червоної навали на Європу. Польща планувалась першою, далі мали просуватися на Німеччину. Польська армія тоді була майже втричі менша за більшовицьку армію. Керували операцією Троцький, Ленін, безумовно, Тухачевський командував військами, ну, а управління теж армійське було Каменєвим. Сталін був таким консультантом-стратегом. І програли. Програли, це була геніальна стратегія Пілсудського, і це зупинило, це врятувало Європу. За це, до речі, за це, до речі, я б радив нашим глядачам почитати просто Вікіпедію, краще англійську, вона більш повна, ніж російська, російська дуже скорочена. І тоді, до речі, у розпачі Тухачевський звинуватив в усіх гріхах Сталіна, за що в тридцять сьомому році і був розстріляний. Ось, тобто тут багато таких подій. Але, безумовно, в цьому фільмі, як завжди, у Гофмана, який вміє робити кіно для глядача. Перший уікенд у Польщі зібрав двісті п'ятдесят тисяч глядачів. Романтична історія, кохання офіцера, та е, акторки з вар'єте, з дуже популярними акторами. І найголовніше, чого не вистачає сучасному кіно. Коли ми дивимося кіно тільки головою, починаємо дивитися на годинник, і геніальний фон Трієр нас вже так стомлює, що кіно починаєш ненавидіти. Гофман вміє зробити так, що відірватися від екрану неможливо. Тому я дуже радий, що ми обрали цей фільм для відкриття нашого фестивалю, і вже сьогодні переконався, яка кількість людей телефонує, як подивитися цей фільм. Він буде на відкритті в кінотеатрі «Київська Русь», але наступного дня звичайні глядачі можуть його подивитися в кінотеатрі «Київ», де будуть продаватися нормальні за цінами кінотеатру квитки. Інтерес дуже великий. І, до речі, я теж колись скептично ставився, пам'ятаю себе ще молодим, коли вийшов «Знахар», наприклад, Єжи Гофмана. Мені здавалося, ну, така мелодрама, ну що це таке масове кіно і все це. Зараз іноді, коли на всіх каналах раз на півроку, принаймні, цей фільм іде на наших телеканалах, я якось на двадцять хвилин не міг відірватися від екрану і думаю, ну це просто шедевр жанру, шедевр мелодрами. І ось людина літня, до речі, вже літня і не дуже здорова, зробила перший фільм польський у три де. Це перший в Польщі фільм у три де. Він же вийшов у прокат у Лондоні. На жаль, ми не маємо світову прем'єру, але там двісті копій демонструється в Великобританії цей фільм. Мабуть, це перший успіх польського кіно в такому обсязі дійсно демонструватися на екранах.
Андрій Халпахчі у нас в гостях, і ми продовжимо після візитки.
Андрій Халпахчі, кінознавець, голова Української кінофундації, генеральний директор Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Освіта – столичний автодорожній інститут, згодом аспірантура Київського інженерно-будівельного інституту. Працював у цьому інституті доцентом. Від дев'яносто другого року очолює Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». У дев'яносто шостому відкрив кіноклуб «Діалог», де шанувальники кіно знайомилися з творами провідних майстрів вітчизняної і світової кінематографії. Входив до списку топ сто дві тисячі чотири найвпливовіші люди України за версією журналу «Кореспондент». Учасник більшості міжнародних кінофестивалів. Багато кіноекспертів називають Андрія Халпахчі кіноманом міжнародного рівня. Автор низки фестивалів і кінопроєктів в Україні та за кордоном. дві тисячі десятого року організував покази короткометражок у Вінницькій області. Вважає, що треба пропагувати українське кіно в першу чергу саме в Україні.
Отже, що ви так?
Таке яскраве представлення. <laughs> Дякую.
Е, давайте поговоримо про молодість цього року. Що буде ще цікаво?
Цікаво буде дуже багато, бо коли мене питають, які родзинки цього року, я завжди відповідаю, ну це як тістечко, яке переповнене родзинками, тільки одні родзинки і е, Залишаються. Ну, по-перше, три конкурсні програми. І, до речі, останні роки ми маємо величезну кількість глядачів саме на конкурсних, студентських і короткометражних стрічках. Бо чим відрізняється фестиваль? Так, можна показати якісь допрем'єрні стрічки, які вийдуть потім на екрани, це теж цікаво. Але, безумовно, саме те, чого ніколи глядач не побачить. І це міжнародні студентські фільми і короткометражні фільми, які, на жаль, не демонструє телебачення, які не демонструють кінотеатри. Бо у Франції, наприклад, є все ж таки традиція, безумовно, вони не йдуть як американські блокбастери, але такі добірки короткого метру йдуть регулярно в кінотеатрах і користуються великим попитом. Е, е, перші повнометражні стрічки, де дуже багато цікавих фільмів. Географія охоплює приблизно п'ятдесят країн. Є фільми з Бразилії, є з Австралії, є з Японії, є з Португалії, ну тобто майже зі всіх куточків. Але, безумовно, є й дуже цікаві події, пов'язані з позаконкурсною програмою. Це, м- в першу чергу, ну, вже дуже відомо і дуже популярно у нас, ми назвали цього року, це French Connection. Це нові французькі фільми і франкомовні фільми з Бельгії, з Канади, Швейцарії. Це німецька хвиля, де теж є фільми з Австрії і Швейцарії, крім німецьких. Це скандинавська панорама. А це, до речі, коли питають, а що нового в кіно? Ось я би відповів, щось нове народилося саме там, і особливо в Ісландії. Країна, яка для нас може стати прикладом. Я дуже радий, що приїжджає директор фонду ісландського кіно. Як так було, коли три роки я її питав тому, що тільки один в них виходить повнометражний фільм на рік, а зараз дванадцять у цій маленькій країні. І дуже популярні, і дуже цікаві фільми. О, величезна кількість, я не розкажу про всі програми, їх дуже багато, але є і спеціальні події. Ну, по-перше, дуже важлива для нас київська майстерня. Це низка, низка е, майстер-класів, які відбуваються за участю провідних майстрів е, міжнародного кіно для нашої молоді, в першу чергу для студентів.
А хто буде?
Е, Буде і Єжи Гофман, буде і Рустам Ібрагімбеков, і наші режисери, як Роман Балаян, французький актор е, Грегуар Колен, і багато інших за різними професіями. Навіть є така професія, як е, такий майстер-клас, який називається «Професія другий режисер», яка, до речі, сьогодні конче необхідна, бо і великі актори, і наші...
Ну, в принципі, і перші теж потрібні.
Ага, безумовно, безумовно.
<laughs>
Але це, знаєш, коли не керують на майданчику зйомками і чекають актори зайві години, ми знаємо це і на телестудії, якщо щось не підготовлено, то дуже важко працювати. Тобто дуже різні. Це буде проходити у майстер-класі, це відома вже компанія, яка є нашими партнерами багато років. Великі події будуть відбуватися В готелі «Бакара». Це став вже нашою такою ще однією локацією фестивалю, бо він називається «Арт-готель», і я сподіваюся, що завдяки нам став дуже популярним, навіть Алла Пугачова любить там <laughs> теж залишатися. Але там чудові володарі, наші партнери, дійсно, які нам допомагають там і прес-конференції, і там буде така подія, яка третій рік ми проводимо, так званий boat meeting чи co-production market, тобто ринок копродукції. З дев'ятнадцяти проєктів міжнародних, які надійшли до нашої експертної ради, відібрано дев'ять проєктів, які будуть пітчингувати, тобто доповідати, і експертна е, рада, ну не рада, а експерти з різних країн, продюсери німецькі, французькі, фонди, дослухаються до цих проєктів, і ми вже маємо дуже гарний досвід, що за ці роки, за ці три роки принаймні чотири фільми знайшли копродукцію, серед них, до речі, один український, який ми сподіваємося вже наступного року показувати як дебют. Це дуже важлива сьогодні копродукція.
От кажуть, що цей фестиваль пройде під знаком е, українсько-польських стосунків. Чому?
Тут є велика частина. Ну, по-перше, тому що в Польщі найкраща, може, сьогодні система м- і фінансування, і правова система, е, про е, що стосується кінематографу, кінематографу. Там є індустрія, там багато знімають фільмів, там теж було десь е, років десять тому тільки тринадцять-чотирнадцять фільмів. Зараз приблизно п'ятдесят повнометражних фільмів і дуже успішних. Це е, приклад, мабуть, кращої країни в Європі, ну крім, може, Франції, і ще трохи зараз набрала Німеччина, коли е, майже тридцять відсотків вітчизняного бокс-офісу, польського бокс-офісу, складають вітчизняне кіно. Про це ми можемо тільки мріяти, коли українське кіно збере хоч десять відсотків від нашого бокс-офісу. І Польща головує Європейською радою зараз, і вони дуже активно пропагують своє кіно. Вони самі до нас зверталися, буде така музична подія, як фільм «Маня». Це вісімнадцятий рік, німий фільм, який реставрований е, їх фільмотекою народовою, архівом. Е, і це фільм з такою зіркою, як Пола Негрі. Е, наші, мабуть, старші глядачі е, пам'ятають, що, мабуть, серед трьох е, найвідоміших зірок німого кіно Пола Негрі була американською зіркою, але вона польського походження і починала потім в Нім... починала в Польщі, в Німеччині і потім, безумовно, потрапила до Голлівуду. І це фільм, який супроводжується Вроцлавським камерним оркестром, живою музикою. Буде такий показ у нас, спеціально написаною музику до цього фільму. До речі, ми у відповідь все ж таки робимо і український показ фільму «Два брати» Стовбового. Це теж приблизно ті ж самі роки.
який в мистецькому арсеналі, нашому ще одному партнерові, буде показано теж з живою музикою. Живою музикою. Тобто таких подій дуже багато, дуже багато. Тут можна згадувати, ну і польські фільми є у конкурсі, є спеціальна програма польської анімації, документального кіно. Ну, я сам закоханий у цей кінематограф, тому дуже радий, що він так спеціально представлений цього року.
А що з українським кінематографом відбувається? Кажуть, що в цьому році були, нібито був, намагалися провести такий справедливий конкурс у Міністерстві культури, е, профінансувати кіно вперше у великих обсягах. Вдалися ці всі ініціативи чи ні?
Ну, що вдалося зробити в кінематографі за один рік побачити неможливо. Бо поки конкурс, поки прийняті проекти, подивимося на результат, які будуть зняті фільми, які б не були прозорі конкурси, як би не було добре фінансування і все інше, найголовніше отримати такий результат, як фільм Єжи Гофмана. Е, я приймав участь у експертній раді, і з моєї точки зору це вперше було проведено Державним агентством з питань кінематографії, вперше було е, абсолютно відкрито, абсолютно чесно і цікаво проведений цей конкурс. Там були писали в пресі, як це приймають участь продюсери і режисери, які подають свої проекти в експертній раді. Даруйте, знову ж приклад Польщі. П'ять років тому були ті ж самі статті і все інше заперечення експертної ради Польського кіноінституту. Цей досвід якраз перейняли у поляків. А в тій раді були Анджей Вайда, який потім подавав свій фільм, там були Кшиштоф Занусі і інші відомі режисери і продюсери. Даруйте, з кого складати раду? Тільки з дистриб'юторів, критиків чи фестивальників, які не мають відношення до творчості. Це неможливо. Інше, безумовно, треба вважати на ці зауваження. І коли ми починаємо щось робити, ми не робимо без недоліків.
Ну і кому дали гроші, на які фільми?
Е, ну, я зараз не пам'ятаю, але знаю, що було опубліковано повний список фільмів. Я читав більшість цих сценаріїв, робив свої зауваження, і мені здається, що там дуже багато цікавого матеріалу.
Ну, декілька назвіть.
Там є один, ну, є багато, там дуже багато дебютів, до речі, як короткометражних, так і повнометражних. Є дуже цікавий фільм, біографічний такий біопік про Параджанова. Це спільне виробництво Франції і України. Там ще, мабуть, німці, голландці трохи будуть додані. Ну, по-перше, у цьому конкурсі вперше розглядалися тільки проекти, які вже продюсери приносили п'ятдесят відсотків, ну, принаймні, якихось гарантованих грошей від копродюсерів, mm-hmm. чи від яких інституцій, чи від якогось інвестора. І це є дуже важливим, бо держава не може фінансувати все. Вона має допомагати, але не може все фінансувати. Але на окремі проекти, на документальні фільми, на дебюти держава бере на себе сто відсотків. Мені здається, що якраз рішення, ініціатива є дуже цікавою.
Який буде результат, побачимо. Бо скільки було починань в нашій країні дійсно цікавих і дійсно яскравих, і чим це закінчилося, ми знаємо. Тому побачимо, який буде врожай. Я тільки завжди побоююсь, знаєш, е, ну, ми, я, ми можемо, бо, Микола, ми з тобою все ж таки на ти, стільки років, то не будемо удавати перед глядачами щось інше.
Можемо, так.
Але е, як міністрів культури, я завжди нервую, коли змінюють міністра культури. Що можна зробити в тому ж міністерстві за один рік? Нічого змінити конкретно неможливо. Людина, яка приходить на телеканал, на телебачення, за місяць, за два, за півроку нічого не змінить, не зробить. Те ж саме у кінематографі. Не може за один рік. Я пам'ятаю, як Агнєшка Ходорович, яка очолила польський інститут, скільки отримувала критики на початку. Зараз всі ці режисери, я їм пригадую, які кидали в неї каміння, моляться на неї. Щось зробила. Зараз дуже ініціативна людина очолює це. Е, є, ми з нею сперечаємося, щось їй кажу, в чому вона не права, з моєї точки зору. Але є ініціатива, є бажання щось змінити. Результат може, ну, все ж таки не дарма в ті сталінські і в інші часи були п'ятирічки. Так? А потім навіть Хрущов семирічку вигадав. Можна щось змінити у кіно, де ми маємо повну, повну відсутність кіноіндустрії тільки за п'ять років. Тоді можна казати про результати. Зараз кидати каміння дуже рано.
Андрій, в нас є запитання з Фейсбуку. Віктор Татарин запитує. На мою думку, українська культура, зокрема кіно, має фінансуватися не тільки державою, а й меценатами. Я слідкую за таким фестивалем кіно «Відкрита ніч». На ньому дуже багато прекрасних фільмів. Які студентські роботи в цьому році ви відзначаєте? Який стан нашого кіно в порівнянні з іншими європейськими країнами?
Ну, по-перше, в нашому конкурсі, я ось це хочу наголосити, що багато фестивалів зразу хоче бути канами. Ну, ми не можемо бути канами, бо для цього треба, щоб знімали українських фільмів, як у Франції, принаймні триста. Коли є дійсна індустрія, коли є ринок, коли величезну кількість фільмів у Франції купують. Е, Марина Врода цього року отримала за свою маленьку роботу короткометражну «Золоту пальмову гілку», до речі, у копродукції з Франції. Е, інші нагороди, участь у Берліні, участь зараз в інших, навіть в Мумбаї, в Індії. Ми дійсно Українською фундацією цим займалися і займаємося, коли отримуємо з Абу-Дабі чи з інших, але не тільки, ми не кажемо, як зараз модно про там Кубу, е, Східну Корею чи інші країни, чи Венесуелу. Дійсно багато фестивалів цікавляться українським кіно. Його не так багато. Безумовно, не так багато, але упаковка теж є важливою частиною. Треба вміти пропагувати своє кіно. Е, Стан не найкращий, безумовно. Не будемо удавати, що щось дуже цікаве. Але все ж таки з'являються фільми, з'являються фільми, є талановита молодь. І ми маємо у студентському конкурсі дві стрічки, дві стрічки в короткометражному і в повнометражному у нас якраз українсько, французько, німецька, польська копродукція, що абсолютно у Каннах навіть зараз не пишуть одну країну, а виробники. Бо п'ять-десять іноді країн роблять фільм. Французька режисерка Мішель Боганім зробила картину «Земля відторгнення», можна так перекласти, яку вона знімала у Прип'яті, у Чорнобилі, з Олею Куриленко у головній ролі, і розповідає цей фільм про наслідки трагедії е, Чорнобиля. Але наслідки внутрішні, зміна людей, пристосування до нової землі і все інше. Де фільм зроблено на вісімдесят відсотків українською мовою, герої розмовляють, частина російською, частина трохи там є французька мова. Ну, це не повністю український фільм, але знятий тут в Україні і за участю наших продюсерів. Що стосується, це дуже важлива правова база. Ми проводимо цього року за ініціативою якраз нашої Верховної Ради круглий стіл в самій Верховній Раді, в їх приміщенні, на тему е, кіноменеджмент, міжнародний досвід, де ми ось запрошуємо директорів фондів е, різних країн, бо правова система заважає інвесторам вкладати гроші в кіно. Відомо, наприклад, що в Британії вісімдесят відсотків фінансування йде від лотереї. Лотерея не сплачує податки в Міністерство фінансів, а сплачує на фінансування кіно. Багато питань є, багато цікавих людей, які хочуть приймати. Іноді продюсери їх обманюють. Один раз попрацювали, гроші дали, наобіцяли золоті гори, результату немає. Бо індустрія тим і відрізняється, коли е, чекають результату. А у нас, на жаль, багато з наших продюсерів і, на жаль, і режисерів хоче заробити, я не кажу вкрасти, в процесі фільмування, в процесі виробництва фільму, а не в процесі його реалізації. Як Гофман полетів в Лондон представляти фільм, бо там він виходить на двохстах копіях, і вони продали туди картину, їм треба заробити. На внутрішньому ринку дуже важко сьогодні відбити фільм. І сьогодні дуже багато, тут я скористаюся нагодою, бо фестиваль отримує півтора мільйони гривень від держави.
В цьому році.
Це в цьому році так заплановано, ну, завжди там теж правова система.
В цьому році.
Чому ми не маємо авансування, а маємо тільки за звітами в нашій країні, де готель не хоче поселити е, чи там щось, ну, Наша якраз Бакара це все робить для нас, тому вони наші партнери. Чекати, коли тобі сплатять державні кошти і ти розрахуєшся. Там є свої проблеми, але, безумовно, у нас дуже багато наших партнерів, наших спонсорів, це і Укрінбанк, і ось Бакару я назвав, і наші авіалінії, і інші компанії, вони нам дуже допомагають. Ось вперше у нас Зарина, Молодь Спорт Лото. Я вибачаюсь перед спонсорами, які, може, чують, і я всіх не згадую, ми їх згадуємо, вони у нас на плакаті. Їм величезна подяка, їм величезна подяка. І тому і в кіно треба залучати таких, цікавляться люди, але знаходять деякі наші мільйонери і мільярдери. Американський фільм, де ми потім дізнаємося, я якраз чув, поки сидів, чекав е, попередню е, розмову, е, і далі дізнаєшся, таємний якийсь американський продюсер чи французький продюсер мені розповідає, хто з українців вклав гроші у його фільм. Бо він має червоний килим в Каннах, він має ще щось, і він має, він має якісь відсотки від світового прокату. Тому їм цікавіше вкладати туди. Треба створити.
А вкладають українці в зарубіжне кіно, так?
Вкладають, вкладають.
Цікаво.
Тому цікавіше робити це е, тут, створити для них умови.
А якщо порівняти кількість от зборів, того, що можуть заробити, скажімо, європейські режисери, продюсери і наші, от по кількості кінотеатрів, по кількості залів, можна нас порівняти з Польщею, Францією, Німеччиною?
О, не можна.
Які порядки? Що взагалі відбувається?
Не можна. Дуже, ну, я не є таким спеціалістом, не назову цифри, а просто загалом можу сказати, дуже мало залів.
Mm.
Навіть в порівнянні з радянськими часами кінозалів у нас значно менше, ніж було у радянські часи, і це приблизно, боюсь помилитися, але думаю, що не менше, ніж у тридцять-п'ятдесят разів. Бо раніше в кожному селі, в кожному навіть санаторії були кіноустановки, де демонструвалися фільми. Я вже не кажу про, я навіть в Києві можу порівняти свого дитинства, скільки знищили кінотеатрів, і нові е, мегаплекси ще не замінюють цю потребу. Тому у нас дуже обмежений репертуар. Я би сказав про інше, де я можу просто цифрами оперувати, напевно. Ну, наприклад, ми читаємо кожного разу там на якомусь сайті, що ось, ну, кожного четверга оновлюється репертуар, виходять прем'єри. Три прем'єри цього тижня. Від двох до, ну, п'ять – це максимум. У Польщі їх від дванадцяти до шістнадцяти. У Москві приблизно те ж саме. У Франції двадцять вісім, двадцять шість, тридцять. Тобто такі числа. Ми не маємо вибору.
Іде якийсь американський блокбастер, він іде у всіх залах. І крім того, ну це ми за ці е, часи про все не поговоримо, безумовно, все ж таки ми знаходимося в колоніальній дистрибуції. Е, Здавалося, що новий закон про дубляж і субтитрування в Україні українською мовою має відокремити українських дистриб'юторів від росіян. Бо росіяни купують фільм на ес ен де, на ес ен де, і далі вони вирішують.
На всю територію.
Деякі фільми вони вважають, а навіщо нам випускати його в Україні? Ми вже краще ді ві ді випускаємо і все. Тобто десь в Москві його ще побачити можна. І це дуже змінилося, бо е, не виховується смак глядача, вважається вже якась французька комедія, що це артхаус. Даруйте, сьогодні, мабуть, фільми з Луї де Фюнесом випускались би як артхаус. А які натовпи ходили людей. І, до речі, ходили і на інтелектуальне кіно. Я сам пам'ятаю, як я на «Соляріс» стояв три години в кінотеатрі «Київ», щоб купувати квитки.
Дякую, пане Андрію. Ми будемо завершувати нашу розмову. Будемо вас ще запрошувати протягом фестиваля е, в різні наші програми. Це справді велика культурна подія. Дякую вам за вашу роботу.
Запрошуємо, єдине, що я хочу додати, запрошуємо в наші локації: кінотеатр «Київ», «Київська Русь», кінотеатр «Жовтень» та кінотеатр «Кінопанорама».
Кінофестиваль «Молодість» в суботу розпочинає свою роботу. Його багаторічний керівник Андрій Халпахчі був у нас в гостях. Після реклами, після реклами надзвичайно цікава розмова з Валентином Сильвестровим.